Йоу, як тебе звати?
Даша.
Даша, давай тобі хлопця знайдемо в центрі Вінниці.
Давай, давай.
Давай через Silan Date, от знайом.
Давай.
Так, як тобі такий хлопець?
Вау.
Пишемо, хай підходить до нас, все, чекаємо його тут. Слухай, ми ж його чекаємо півгодинки, щось його немає. Що будемо робити?
Давайте дівчину найдемо.
Ну, давай попробуємо. Як тобі така дівчина?
О, класно вообще.
О, вона також зареєстрована на Silan Date. Ну давай їй напишемо, хай підходить до нас. Привіт, це ти, Аліса?
Да.
Ти шукаєш дівчину собі?
Да.
Ти ж недавно хлопця собі шукала.
Да, нічого страшного.
Розчарувалася, да, в ньому?
Да. Як тебе звати?
Даша.
Я Аліса.
Приятно познайомитись.
Взаємно. Де ти вчишся?
Я в 19 школі.
Я в 9 школі.
Класно вообще.
Якою професією ти займаєшся?
Я поступаю на психолога.
Я на воєнну, да.
Чим ти займаєшся там?
Волейбол. А ти?
Класно. Я ходжу на мотошколу і ще займаюся ММА.
О, прикольно. П'єш, куриш?
Типа сильно будете захищатись.
<laughs> Хорошо. Будеш мене захищати?
Да.
П'єш, куриш?
Ні, я за ЗОЖ.
Що, ви одна одній сподобались?
Да.
Можете обняти.
Ти моя потреба, ти це все, що мені треба. Ти моя потреба, ми літаємо вище неба з тобою. Твої очі це.